Салам алейкум, братва, у мікрофону Діма та ви на каналі Кампода. Дуже вдячний вам за актив на попередньому відео, і якщо ви хочете ще більше відео з Марком, то напишіть у коментарях та поставте лайк. У цьому відео я рішив трішки відійти від свого класичного формату та зробити щось інше та цікаве, на мою думку. Я хочу додати нову рубрику на свій канал, де я проходжу різні ігри на важкій важкості, але не соулс-лайки, як Sekiro, Elden Ring і тому подібне, а звичайні сюжетні ігри, аби вияснити, чи можуть вони дати просратися гравцеві. Одразу скажу, що я не професіонал, але дуже люблю кидати собі виклик у іграх. Першою грою на важкій важкості я рішив пройти Людину Павука 2. Чому саме другу? Бо першу частину та сіквел з Майлзом я проходив не один раз, так ще й на хардкорі. І вони не визвали у мене багато проблем. А що стосується другої частини, то я раніше дивився багатьох блогерів, які пизділи, що Підар в парку і Майлз захуял за 2 це просто пиздець в плані важкості. І тому трішки очкував. А на рахунок самого паука, то я його кохаю всім серцем ще й з самого дитинства. Пітер був моїм кумиром, і навіть зараз я передивляюся мультсеріал 90-х років, який я так любив заліпати, коли ще був малим сперматозоїдом. Що на рахунок Майлза Моралеса, він теж мені запав в душу. Чорношкірий підліток, який творить музику, малює графіті та хоче бути легендою не тільки Брукліна, а й суперовим діджеєм. І в принципі я рахую, що Пітеру давно потрібен помічник, який буде мати приблизно такі самі погляди на життя. Вони ідеально поєднують один одного, і, як на мою думку, це просто фантастично. Але це якщо брати сюжет якогось фільму, а не гри, бо у другій частині дуже багато кіно. То ти катаєшся на велосипеді та обдивляєшся лабораторію, то прибираєш дім. Серйозно, я включив цю гру, щоб попиздитись, політати на павутині, розслідувати кримінальні злочини. Наприклад, хто насрав пакет та кинув це у вікно магазину АТБ. На жаль, тут багато босів немає, тому буду по порядку розповідати від першого до останнього моба, злодіїв і тому подібне. За що я люблю павучка, то це за те, що з самого початку нам показують екшен. І друга частина не зраджує цим традиціям. Все починається з того, що Пітер пішов вчителем фізики у школу Майлза, і він попадає до нього у клас. Але, на жаль, з цього нічого не вийшло, так як Марко, піщана людина, почав творити хаос у Нью-Йорку. Нам дають перших мобів, такі челікси з піска. Фактично з себе вони нічого не представляють, мають по дві атаки, увертатись від них дуже просто, так ще й дуже легко контриться водою. В майбутньому ми будемо з ними пересікатися лише тоді, коли захочемо зачистити аванпости збиранням піщаного кристалу. Таким чином ми будемо дізнаватися історію Марко та чому він почав творити хаос і хто його змусив це робити. Добираємося до самого Марко, і тут теж жодних проблем. Просто потрібно вчасно уклонятися, кидати паутину в лице, наносити удар. Крім гарної картинки у цьому бою я нічого не побачив. Спочатку я дуже розчарувався, але з іншої сторони дав фору грі, бо можливо це такий перший обучальний бос, аби дізнатися, які кнопки за що відповідають і тому подібне. До речі, про хорошу картинку я мав на увазі сцени, вибухи, польоти і тому подібне. А самий порт — це повна шляпа. Я грав на максимальних налаштуваннях. Хуй з ним, що картинка не така красива, як на пс5, але воно ще й періодично фрізило. Тому за порт однозначно дізлайк. Sony, ви гандони, бо я у вас вірив до кінця і був Фанатом. Нас зустрічають звичайні бандити, які вже поділяються на класи. Є бродяга з стволом, з бітою чи ломом. Велетень, якого не так просто звалити з ніг, їх ми будемо дуже часто зустрічати у місті. Але сильної загрози вони теж не викликають. Практично усі вони контряться павутиною. Якщо ти заїбався їх пиздити як старе відро, то просто можна підкидувати їх вверх, плюватися білою жижею та кидати на землю. Таким чином вони прилипають і рахуються як мертві. Чи важко це? Звісно, ні. Скажу вам наперед, що вся важкість гри показує себе практично на самому кінці. Тут головний злодій Крейвен та Веном. Люди Крейвена виглядають на фоні звичайних бандитів вже доволі цікаво. Тут є робопси, які відключають всі твої здібності, чуваки, які прилипають до стін та глушать тебе зверху, братки з мечами, яких потрібно блокувати, а не ухилятися від ударів, бо буде бобо. Вони, до речі, добре знімають ХП з наших паучків. Громили з топорами, які махають ними, як 15-річний підліток своїм кугутом, коли у нього сперматоксикоз. Челендж вони придають, і бій робиться вже значно цікавіше, але все ж таки вони не сильно важкі. Хочу ще бистро згадати про побічних мобів з вічного племені. Фактично ті самі бандити, тільки у них є моби, які шкварять тебе вогнем або кидають коктейль Молотова. З ними теж проблем великих немає. Чесно, після всього трешу, що наслухався про хардкор у цій грі, я дуже розчарувався. Або я кіберкотлета, яка померла у цій грі від сили 3-4 рази, або десь нам хтось пиздить, дорогі мої друзі. Саме головне у цій грі працювати на реакцію та ерекцію, та й не встигнути уклонитися тут практично неможливо. Ще й в придачу є куча гаджетів та прийомів, які допомагають збити атаку противника, і це стосується як звичайних кріпаків, так і босів. Давайте тоді перейдемо до самого солодкого, напевно. Давайте почнемо з побічного ворога, колеги Юрі. Так, це та сама баба Мент з першої частини. Вона зникла з радарів і в один момент рішила покінчити з вождем вічного пламені, бо це вже не перша його секта. Він не міняється і в цілому він дурачок. До речі, це майбутній карнаж, тобто кентік Венома. Тримаю в курсі. Посварилися ми з баба Ментом через те, що вона хотіла вбити цього вождя, а наш Піто Порко не дозволив цього зробити. Бій з нею виглядає цікаво, Юрій доволі спритна, ховається та наносить удари зненацька. А ще й вишенькою на торті те, що бій відбувається у приміщенні, яке палає. Але чи викликає вона дискомфорт в плані важкості? Ні, бо через те, що я покінчив з нею за 3 хвилини і навіть не прийняв стійку кіберспорту. Максимально простий ворог, тому йдемо далі. По самому сюжету Крейвен взяв у полон доктора Коннорса для того, аби він перетворився у ящера та нормально з мужиками популювати. Це, в принципі, вся суть Крейвена. Він хоче полювання та достойної смерті від достойного ворога. Не скажу, що він прямо крутий персонаж, на мою думку, можна було зробити головного злодія іншого. У павука є великий вибір, починаючи від Скорпіона, Гобліна, Носорога, Шейкера, Електро, Фікс, Осьминог. Мені далі продовжувати? Який сенс було вибирати просто сильного попаяного кацапа? Ну, окей, йдемо далі. Конорс має пару стадій, але практично нічого не змінюється, крім того, що він махає хвостом вертикально та горизонтально. Мені вже говорити, чи гра мене розчарувала в плані важкості, чи ви самі здогадаєтесь? Кожен блядський fight я чекав на те, що мені хтось дасть просратися, і я хоча б на годинку застрягну в одній локації. Але, на жаль, мені цього не дали. Далі у нас fight з Лі, одним з головних злодіїв першої частини. Майлза взяли у полон і заставили битися насмерть.
Але все вийшло зовсім по-іншому. А ось тут, до речі, вже було трішки важче. У Лі багато непередбачуваних атак, він дуже боляче дубасить і живучий. Але я жодного разу не сфідив, тому я не рахую, що це було важко. Але якщо дивитися зі сторони сюжету, то дуже класно виглядає те, що Майлз перейшов через себе та дав шанс ворогу, якого він давно хотів вбити. Хто не знає, тато Майлза загинув від рук Лі, і через це він його ненавидить. Слідуючий бос у нас на рахунку Крейвен. Ось тут я навіть один раз сфідив, але по тій причині, що просто розслабився дуже сильно. Він ще й викликав собак, які сильно заважали. Крейвен сідає на дерева, робиться невидимим, кидає топор, який можна відкинути у нього, та й просто дуже шустрий. З ним вже було набагато більше проблем. Та можу з гордістю сказати, що це найважчий бос у цій грі. Навіть коли я перший раз проходив його на PS5, то я довго його довбив, навіть не на харді. І бій з ним дуже цікавий, тому за Крейвена тут реально даю респект та повагу. Дивно це чи не так? Вороги, у яких суперсила, сосуть хуй у тіпа, який п'є стероїди. Оскільки у Пітера сидить симбіот, то він починає потихеньку брати контроль над Паркером, і він чуть не задушив Сергея Гея. Майлз не дав цьому відбутися, і вони почали пиздитись. Тут я теж один раз сфідив, бо Пітер прямо показав майстер-клас по акробатиці та комбінаціям сили паука та симбіота. І навіть якби я хотів втікти на паутині, то він був готовий битися з Майлзом у повітрі. Дуже видовищний бій, а головне, викликає вже якийсь невеличкий челендж. Багато атак, контрударів. На карті є дзвінок, який дозволяє оглушити ворога на якийсь час, але Пітер благополучно блокує дзвін своєю паутиною. Коротше, за цю потасовку однозначно лайк. Все вже рухається до закінчення, Гаррі забирає симбіот собі і повертається у Венома, який хоче заволодіти всім світом. А втілити цей план він хоче таким чином, аби всіх перетворити у монстрів симбіотів. До речі, це єдині моби, які викликали прямо лютий дискомфорт. По-перше, їх завжди дуже багато, вони валяться на тебе товпою. Коли хочеш притягнутися до них паутиною, то вони відскакують і хочуть нанести контрудар. Є симбіоти, які контряться лише павутиною. Коротше, з цими чуваками краще не жартувати та потрібно діяти обережно. Гаррі прийшов в гості до будинку Пітера та Мері Джейн і отруїв кохану бубочку Паркера, і вона стала Веном Гьорла. Чікса для чпокання або червона мамба. Ех, MJ дуже сильно розчарувала, бо бій з нею дуже скучний та нецікавий. Все, що вона робить з унікального, це пиздить тебе волоссям та скаче по кришам. І на цьому все, я серйозно. Дивно, але коли оцінюєш гру не по сюжету, а по чомусь іншому, то в моєму випадку виглядає так, наче я цю гру поливаю низькосортним калом. Хоча мені подобається ця частина, та й в принципі всі частини, що зробили Інсомнія. Не хочу навіть тут затримуватись, бо це реально було скучно. Єдине, що було приємне з файту, це те, що Пітер почав признавати свої помилки у стосунках, виляв усю правду. Дуже романтично та сексуально це виглядало на моєму моніторі. Нарешті, нарешті, братва, фіналочка. Ви чекали цього не менше, ніж я. Веном.
Бій з Гаррі Осборном. В плані візуалу ставлю 10 з 10. Все мега атмосферно, драматично. Герої цілий час розмовляють про дружбу та те, що у них було. Але тут знову облом. Файт дуже простий. Таке відчуття, що взяли бій проти Пітера, врізали трішки його атаки та додали мобів для важкості. І то вони контряться звуком від предметів. Самий Веном якийсь нерухливий, має всього дві серії атак та ще й дуже передбачуваний. Чесно, вся гра хардкором навіть і не пахне. Якщо дивитись з точки сюжету, то так, це кіно в стилі Marvel. Воно цікаве, захоплююче та радує око. Пітера, Майлса приємно бачити на екрані, підбирати їм костюми, літати на павутині та робити трюки. Все круто. Але якщо подивитися зі сторони важкості, то тут провал. Гра не важка від слова зовсім. Я розумію, що вона направлена для дітей, але фанатам павука не лише 3-13 років. Мені, наприклад, 21, і я кайфую від ігор, фільмів, мультсеріалів, фігурок і тому подібну гру можу порекомендувати вам лише в плані проходження сюжету. А на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк та підпишіться на канал. Таким чином ви будете просувати не тільки мене, а й український ігровий контент в цілому. Всіх цілую, пупчик. До зустрічі!